За відкритими даними КМІС, у травні цього року сім відсотків українців довіряли Бойку. Ті самі люди, до речі, Арестовичу і Мураєву. А прохідний бар'єр для політичних партій, я нагадаю, п'ять відсотків. Не встигнемо підняти голови, аж ось проросійські депутати знову представлятимуть нас у парламенті. Ну вони ж не держзрадники, правильно? Судом держзраду не доведено. Тому це ваша суб'єктивна думка, а не факт. Ті, хто кажуть, що колишнім регіоналам та іншим проросійським політикам можна просто заборонити балотуватися, відверто маніпулюють. Бо якщо ми досі претендуємо називатися демократією, виборче право є одним з фундаментальних політичних прав, що забезпечує народовладдя. І всі цензи вже закріплені в Конституції. Не може бути обраним до Верховної Ради України лише той, хто має судимість за вчинення умисного злочину, не погашену і не зняту. І для правової держави це справедливо, чи не так? Інакше привіт порушення прав людини та рішення Є С П Л проти України. Як це було з люстрацією у дві тисячі чотирнадцятому році.